Роздрібну торгівлю фармацевтичними товарами та спеціалізованих магазинах. Також ще там йде зміни в статуті, там шістнадцятий, сімнадцятий по дев'ятнадцятий пункт, послуги транспорту швидкої медичної допомоги, діяльність надання в оренду та користування рухомого та нерухомого майна, закупівля лікарських засобів та виробів медичного призначення представників організації, надання інших немедичних послуг.
Запитання.
Це зміни до статуту, але потрібні для нашої організації.
Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, приймається. Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Радивилівської селищної.
В зв'язку з збільшенням фінансів коштів Національною службою здоров'я України на, на певну суму, там яка там було порядка двадцяти п'яти мільйонів, мусимо змінити фінансовий план, щоб все воно відповідало дійсності, то просимо внести, затвердити ті зміни, які ми пропонуємо. Там було договір з Національною службою здоров'я України на, на десять місяців був порядка шістдесяти мільйонів, ми напрацювали на сто чотири. То мусимо ті гроші показати, куди вони пішли, що вони зробилися і де вони є, що ми потратили.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про внесення змін в рішення міської ради від шостого дванадцятого двадцять третього року про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства.
Також там були внесені зміни в зв'язку з тими вище перерахованим е, програму фінансової підтримки. Також його треба підтримати, щоб то, то всі бухгалтерські моменти.
Запитання.
Нема.
Відсутні. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, приймається. Про намір передачі в оренду майна, що належить до комунальної власності. Анастасія Багнюк.
Шановні депутати, до нас звернулося товариство «Вітропарк Західний», які є зареєстровані в нашій громаді, в нашій громаді, з проханням надати їм в оренду кабінет. Мова йде про Паркову п'ять, кабінет площею шістнадцять і три метри квадратних. Прошу підтримати про намір передачі в оренду.
Хто за? Утримався, приймається. Слідуюче питання про е, включення майна в перелік об'єктів.
Так само про намір.
Це де? Про намір передачі ще
Е,
Ще один номер.
передачі.
Ой, вибачайте.
Друге, так само про намір передачі.
Про намір передачі.
Так, є вітропарк Західний Р і вітропарк Західний Р з рисочкою. Вони так два підприємства створили. Ну, вони пояснюють з тим, що за кордоном їм так зручніше для відкриття рахунків в європейських банках. Тому є дві фірми, відповідно, вони просять два кабінети. Тому ми будемо надавати їм два кабінети на Парковій п'ять. шістнадцять і три метри квадратних і одинадцять і три метри квадратних.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про включення майна в перелік об'єктів першого типу.
Е, Так, і ці два кабінети будемо включати до переліку об'єктів першого типу для подальшої е, передачі з проведенням аукціону.
Знову питання. Хто за? Проти, утримався, приймається.
Ну, давай на включимо.
Про намір, знову про намір передачі в оренду майна.
Е, Так, е, ну так як е, відділ освіти е, тепер буде знаходитись в приміщенні Франка одинадцять, нам потрібно заключити договір оренди, е, четвертий поверх, чотириста сімдесят метрів квадратних, е, передати на відділ освіти.
Запитання. Відсутні. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про включення майна в перелік об'єктів.
Відділ освіти у нас державної установи, відповідно, підлягають до включення майна в перелік другого типу за одну гривню в рік.
Питання відсутні. Хто за? Проти, приймається. Про положення про аукціонну комісію.
Е, На попередній сесії ми затверджували про приватизацію приміщення в селі Немирівка Йосипа Петлюка один В. І для подальшого процесу приватизації потрібно затвердити положення про аукціонну комісію. Діяла аукціонна комісія затверджена в дві тисячі двадцятому році, але там у нас так як були зміни в структурі, тому е, положення від третього липня дві тисячі двадцятого року таке, що втратило чинність, і затвердити нове положення про
Не знаю, звідки брати вже ті гроші для цього зробити.
Запитання. Пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримався, приймається.
Будемо щось думати.
Про внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Шановні депутати, дохідну та видаткову частину бюджету збільшуємо дев'ятсот три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень за рахунок іншої субвенції, яку надає Козинська громада для центральної міської лікарні в сумі двадцять тисяч, для територіального центру соціального обслуговування на суму двісті тридцять п'ять тисяч і тридцять три тисячі для комунального некомерційного підприємства Радивилівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Також Крупецька громада надає іншу субвенцію в сумі тридцять сім чотириста, тридцять сім тисяч чотириста вісімдесят сім гривень для також медико-санітарної допомоги. Також субвенцію надає державний бюджет на харчування учнів початкових класів в сумі чотириста вісімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень та субвенцію надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі дев'яносто дві тисячі триста гривень. І за рахунок перерозподілу коштів виділяє наступним установам.
Е, Центру первинної медико-санітарної допомоги двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. Надання матеріальної допомоги населенню сто тисяч і на закупівлю подарунків до новорічних свят п'ятдесят п'ять тисяч, на підтримку радіомовлення двадцять тисяч, е, професійному ліцею іншу субвенцію надаємо обласному бюджету двісті п'ятдесят тисяч і іншу субвенцію надаємо Дубенській територіальній громаді в сумі чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні на послуги психологічного консультування та інформування. І, е, проводимо внутрішні перекидки по відділу освіти за рахунок їхніх власних коштів.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Всі питання вичерпані.